Клуб юних техніків – місце, де будь-які ідеї вибагливої фантазії знайдуть свою реалізацію. Вишивка, в'язання, декупаж – лише декілька технік, що освоюють вихованці Чорноморця. Є у клубі і комп'ютерний клас. У його стінах діти вчаться розкривати себе через мову техніки. Тому дуже важливо, щоб ця сама техніка була у справному стані. Наразі дві комп'ютерні одиниці не працюють, тож керівництво клубу значну частину часу витрачає на пошуки інвесторів. Після невдалих спроб співпраці з місцевими банками директор звернулася до депутата обласної ради.
И Александр Семенович ознакомился с клубом, сказал, что для нас тоже будет подарок. Поэтому я признательна за понимание вопроса. Дело в том, что дети – это не избиратели, это дети, еще дети. Поэтому, когда на них обращают внимание, ну, наверное, вот здесь будет уместно, что стучите, вам откроют.
Та не лише творчо обдаровані діти привернули увагу депутата. Діти з обмеженими можливостями та їх мами 20 жовтня відправляються на виставу в Одеському театрі опери та балету.
Встретился с мамочками в рамках нашего подписанного меморандума между мной и общественными 12 организациями. Был один из разговоров о том, что есть необходимость, крайняя причем необходимость, работать сегодня с мамочками, у которых дети инвалиды. Детки едут 20 числа в город Одессу смотреть прекрасный балет. Что очень приятно отметить, что сегодня вместе со мной детей-инвалидов поддерживает Валерий Степанович Горбатко, который выделил автобусы для того, чтобы везти туда деток и наших мам.